Це наш такий маленький ранковий влог. Будемо відводити Амельку в садочок. Вона ще в мене соненька, тому ну, будемо йти в садок. Амелька, треба йти в садок. У вас і так там був карантин, тому треба йти. Так. У нас на вулиці взагалі-то не холодно, вже тепліше. Тому я наділа їй такі кросівочки, штанці, такий, таку кофтинку, светрик і шапочку. От таку от з вушками. Так. Зараз ми будемо йти в садок. Так, я вже взяла Амельку на ручки. Всім па-па! Зараз ми будемо йти в садочок. Потім, якщо що, можу зняти вам влог, коли буду забирати її з садочку. Всім па-па!